Віктор Дьокереш – списаний гравець, футболіст нізвідки, статистична аномалія. Колись списаний однією з найкращих скаутських служб світу, він тепер вважається одним з найкращих центрфорвардів, а дехто й взагалі називає шведа з угорським корінням найкращим нападником світу прямо зараз. І на це твердження є всі підстави. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Історія Віктора Дьокереша – це історія про нападника, якого не помічали. Його бачили, аналізували, проте протягом своєї кар'єри він постійно стикався зі скепсисом стосовно себе. Переходячи із свого першого клубу, стокгольмського Аспуддена, в інший столичний клуб Броммапойкарна, Віктор вперше пізнав відчуття недооцінки зі сторони керівництва. Тоді форварда не хотіли брати до найкращої футбольної академії Швеції через те, що Дьокереш був, цитуємо, слабким. Тоді Віктору було шістнадцять років, але після кількох оглядин його все ж таки підписали. Саме з тих часів походить основна теорія причини святкування голів саме таким чином, як це робить Віктор Дьокереш. Це святкування вже прозвали святкуванням в наморднику, і тепер нападнику приписують цитату, яку колись казав Бейн, один із ворогів Бетмена. «Вони не помічали мене, поки я був без маски». До речі, Дьокерешу сподобалася ця інтернет-історія, і він вже використав цю цитату для одного зі своїх інстаграм-дописів. Коротше кажучи, він такий собі Бейн футбольного світу. Використання образу страхітливого персонажу додає нападнику ауру лиходія. Він завжди нагадує про свою присутність на полі і створює таку собі футбольну міфологію, яка чинить вплив на суперників. Як ти не стримуй Дьокереша, він все одно знайде свій супергеройський час і відсвяткує в бейнівському стилі прямо перед твоїми очима. Безумовно, Віктор Дьокереш трохи тямить у футбольній психології і вмінні вивести суперника з рівноваги. Щоб одразу закрити тему із фірмовим святкуванням, розповімо вам про ще одну версію. Колишній одноклубник по Ковентрі Джош Еклс говорить про референс Ганнібала Лектера. Ганнібал їсть людей, а Віктор знищує захист суперника. Але чи є герой сьогоднішнього випуску лиходієм і контроверсійною особистістю? Всі, хто перетиналися із Дьокерешем в своїй кар'єрі, говорять про нього максимально приємні речі, а от для суперників він дійсно лиходій. Але так було не завжди. Повертаємося на початок кар'єри, щоб зрозуміти всі етапи становлення нападника. В Броммапойкарна відзначали впертість характеру форварда, який завжди в наполегливій праці та вірі в себе проторував шлях до першої команди. В команді Ю дев'ятнадцять Дьокереш демонстрував вражаючу результативність – двадцять один матч, двадцять голів. Далі був підйом до основи вже в сімнадцятирічному віці. В сезоні п'ятнадцять шістнадцять були перші успіхи на професійному рівні. В двадцяти восьми матчах всіх турнірів юний нападник забив тринадцять голів, майже по голу за два матчі. Далі більше. Сезон шістнадцять сімнадцять, сорок матчів, двадцять чотири голи і десять асистів. Саме тоді приходить Брайтон зі своїми топовими скаутами. Трансфер було офіційно оформлено першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Сума трансферу один мільйон євро. Якби Дьокереш заграв саме в Брайтоні і зараз його продавали за сто мільйонів євро, як це робить нині Спортинг, це було б пограбування сторіччя. Проте не пішло. Цей період був найпровальнішим в кар'єрі Віктора. Попри бадьорий старт, в перших десяти матчах за молодіжний склад команди було забито сім голів. Другий сезон став жорстким приземленням: двадцять сім матчів, сім голів і п'ять асистів. Нападник майже не грав за першу команду. В клубі вважали, що він не тягне рівень А П Л, і так воно й було. Керівництво «Чайок» тоді вирішило бустанути кар'єру гравця, віддавши його в оренду в Санкт-Паулі. Там він грав переважно лівого вінгера і непогано себе прокачав в Бундеслізі два. двадцять вісім матчів, сім голів і чотири асисти. Проте це не переконало тодішнього тренера Брайтона Грема Поттера, який зробив ставку на наступних нападників Ніла Мопе, Дані Уелбека, Аарона Коннолі та інших. І де зараз ці всі люди, а де Віктор? Сезон двадцять двадцять один Дьокереш провів у здвоєній оренді. Спочатку в Свонсі, де у нього взагалі не йшла гра, а друга половина сезону для шведа пройшла в Ковентрі, де йому так само бракувало впевненості. дев'ятнадцять матчів, три голи. Доволі скромна статистика для майбутнього найкращого центр-форварда світу, чи не так? Саме тому всі були шоковані, коли Ковентрі повернувся за гравцем і викупив контракт трансферного провалу за один і два мільйони євро. Тоді боси Брайтона із задоволенням фіксували мінімальний прибуток на футболісті – плюс двісті тисяч євро. Проте, якби вони знали, що буде далі, мабуть, давали б Віктору весь ігровий час світу. Провидцем став головний тренер Ковентрі Марк Робінс, який, попри загальний скепсис, наполіг на трансфері шведського нападника і виявився правий. В наступному сезоні двадцять двадцять один Дьокереш забив рекордні для себе сімнадцять голів та віддав п'ять асистів у сорока семи матчах. двадцятидвохрічний нападник нарешті зарекомендував себе на достатньо високому рівні. Нехай це і чемпіоншип, але це чемпіонат Англії, і бюджети клубів другого дивізіону перевищують бюджети деяких клубів серії А, Ла Ліги, Ліги один чи Бундесліги. Тому це був дуже і дуже серйозний стейтмент. Сезон двадцять два двадцять три став своєрідною контрольною роботою для страйкера, який закріпив свої знання і покращив свої результати. п'ятдесят матчів, двадцять два голи і дванадцять асистів. Він став найрезультативнішим гравцем чемпіоншипу того сезону. Абсолютно феноменальний футбольний рік, як для двадцятитрьохрічного форварда, якого вже поспішили списати. Завдяки його грі небесно-блакитні вийшли до фіналу плей-офф за місце в А П Л, але програли в серії післяматчевих пенальті Лутону. Лісабонський Спортинг із захопленням спостерігав за новим скандинавським дивом і виплатив Ковентрі двадцять мільйонів євро, які згодом з урахуванням всім бонусів переросли в двадцять чотири мільйони євро. До речі, це другий за дороговизною трансфер в історії лісабонців. Дорожче вони купували тільки Мануеля Угарте. Що було далі, знає весь футбольний світ. Віктор Дьокереш із гидкого каченя перетворився на лебедя, якого тепер хоче бачити в своєму ставку ледь не кожен топ-клуб. Рубен Аморім зумів максимізувати можливості нападника завдяки агресивній атакуючій грі його Спортинга, який вишикувався у три чотири три, де нападнику надається повна свобода, він може зміщуватись на фланги атаки, відтягуватись в центр, але основна робота незмінна – завершувати атаки. І це йому фантастично вдається. З початку сезону двадцять два двадцять три показники Віктора Дьокереша є найкращими в Європі. шістдесят вісім матчів, шістдесят шість голів, дев'ятнадцять асистів. Додаємо до цього ще статистику у матчах за збірну Швеції, сім матчів, десять голів та чотири асисти, і виходить ось така космічна картинка. сімдесят п'ять матчів, сімдесят шість голів та двадцять три асисти, дев'яносто дев'ять результативних дій в сімдесяти п'яти матчах. Навіть Гаррі Кейн, Ерлінг Голланд та Кіліан Мбаппе не мають таких цифр. Загалом в цьому сезоні Віктор забив п'ятдесят вісім голів, і це рівень таких топів, як Роналду, Мессі, Кейн, Левандовський, Мбаппе. Так, ви можете сказати, що це всього-навсього рівень чемпіонату Португалії, проте цей чемпіонат за своїм загальним рівнем не сильно відстає від рівня французької ліги один, тобто чудовий трамплін до топ-топ рівня, яким безумовно стане наступний крок для Віктора. Те, що Дьокереш вже вийшов на рівень найбільш страшних нападників сучасності, засвідчив матч четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів, коли Віктор та його Спортинг просто знищили Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли та Ерлінга Голланда чотири один з хет-триком шведського топа, а сам швед наразі ділить першу сходинку в гонці бомбардирів ел че разом з Гаррі Кейном, у обох по п'ять голів. Спортинг продовжує наполягати, що не відпустить гравця менш ніж за сто мільйонів євро. Саме така сума прописана в контракті центрфорварда як сума відступних. З ним лісабонці знову стали найсильнішим клубом Португалії та одним з найстрашніших суперників в Європі. Хіба це несправедлива ціна для футбольного Бейна? Ментально Віктор готовий до найбільших викликів у футболі. Ось що він сказав після розгрому Ман-Сіті. Я лише намагався робити все те саме, що завжди, але з поправкою на вищий рівень. Це вже справжня машина по забиванню голів. Аморім відзначає його визначну фізичну форму. Є гравці, що визначають гру команди. Дьокереш з таких. Він робить нас гострішими в будь-який момент. Його чудові фізичні дані особливо показові наприкінці матчів. Зріст сто вісімдесят сім сантиметрів, потужний наче бик. До речі, його вага складає дев'яносто кілограмів і швидкість, яка є трохи вищою за середню. З таким паком форвард показує, що при правильному використанні його скілів він є смертоносною зброєю. Серед інших плюсів шведа реалізація. Холод в його венах дозволяє йому не мати великої кількості можливостей, але бути найкращим бомбардиром у світі прямо зараз. В середньому нападник має три крапка тридцять шість удари за матч, що є лише одинадцятим результатом в прем'єр-лізі. Третій сезон поспіль його кількість голів перевищує його ікс джі, відзначають статистичні експерти. Це справжній кілер. Віктор Дьокереш – це форвард штрафного майданчику. вісім крапка сім дій з м'ячем у штрафному за дев'яносто хвилин – це найкращий результат португальської ліги. Його називають Fox in the box, тобто хлопець достатньо хитрий, винахідливий і хижий в потрібні моменти. Віктор чудово обирає позицію в штрафному майданчику. Він знає, куди прилетить м'яч і де він має опинитись. Це класичний фінішер. Експерти виділяють його перший дотик та холоднокровність при завершенні атак. Ось звідки він наносив удари в Ковентрі, як бачите, більшість зі штрафного майданчику, а ось його карта ударів зі Спортингу. Як бачите, по суті, те ж саме. Дьокереш чудово розуміє зони, які потрібно йому займати під час різних типів контратак. Ось один приклад і ось ще один такий приклад. Пресинг – це також сильна сторона нападника. Він не імітує боротьбу, а працює наче навіжений. У сучасному футболі пресинг – це першочергова вимога до нападників, і Дьокереш не нехтує допомагати команді. Також Віктор чудово розуміє функцію відволікання уваги центральних захисників, і Спортінг Аморіма дуже майстерно це використовував. Безумовно, Віктору ще є у чому додавати, він не майстер довгих передач, не топ-дриблер і в деяких аспектах достатньо обмежений, проте його плюсів значно більше. Ключовий аспект – як використовувати цю зброю. Проте ми все-таки маємо вас попередити, що час від часу цей двадцятишестирічний біст дивує своїм дриблінгом і забиває ефектні голи, як, наприклад, гол у ворота Візели, який він забив в минулому сезоні, накрутивши кількох опонентів. Віктор Дьокереш – це трохи більше, ніж просто бомбардир. Він навчився краще читати гру і став більше асистувати. Аморім відточив його гру у напівпросторах, коли гравець не тільки зміщується на фланги, щоб отримати м'яч, але й знаходить позицію в положенні інсайда. Це дозволяє йому краще знаходити партнерів та розвивати атаки. Ми бачимо все ще недовершену версію цього монструозного футболіста, і страшно уявити, в якого топа він може ще трансформуватися. В Швеції вже говорять, що він може бути крутішим за самого Златана. А це, як ми знаємо, божественний рівень. Багато в чому профайл Дьокеріша схожий на профайл Голланда, проте Віктор сильніший в білдапі і більш задіяний. Це не тільки ізольований тип нападника, як форвард Сіті. Найбільше питання зараз, в якому клубі опиниться Дьокереш в наступному сезоні, адже його відхід обов'язково станеться наприкінці сезону. Йому двадцять шість років, він знаходиться в абсолютному праймі, а Спортинг мріє продати його за сто мільйонів євро, і клуби, які будуть готові заплатити таку суму, насправді є. Віктору буде важко залишитись у Спортингу, якщо Аморім покине клуб, говорив агент гравця Хасан Чікінтая до відходу Аморіма в Манчестер Юнайтед. Минулого літа у нас було вісім пропозицій щодо Віктора, і він вирішив перейти в Спортинг заради Аморіма. Претендентів на Дьокеріша вистачає. Головним фаворитом є Манчестер Юнайтед з Рубеном Аморімом. Тут причини зрозумілі. Дияволам не вистачає голів. Гойлун, Решфорд та інші не справляються. На цій позиції навіть пробували Бруно Фернандеша. Також сильні позиції щодо потенційного трансферу Віктора мають Челсі та Арсенал, яким не вистачає елітного вістря. Барселона та Реал Мадрид також фігурують у списку зацікавлених, проте Блаугранес не візьмуть Дьокеріша при граючому Левандовському, а Мадрид поки що вірить у Мбаппе як у нову дев'ятку команди. Тому ідеальним варіантом для Віктора стане перехід до Аморіма в Манчестер Юнайтед. Тут лягають всі карти. Дьокереш стане зіркою і ставкою номер один в новому проєкті червоних дияволів. Рубен на перших прес-конференціях в ролі тренера ем ю багато говорить про інтенсивність, і ви подивіться, що це значить на практиці. Ось порівняння інтенсивності роботи шведа в Ковентрі та Спортингу, там, де більш зафарбовано, більша інтенсивність. Ну, це зрозуміло, дивлячись, як спахує поле цей дев'яностокілограмовий бульдозер. Враховуючи той факт, що він пройшов адаптацію в англійському футболі суворим чемпіоншипом, адаптація до гранду А П Л має пройти відносно легко, принаймні в Юнайтед. Класична дев'ятка, яка вміє зв'язувати гру і яка вміє звільняти простір для інших нападників. Хіба це не нападник мрії для Манчестер Юнайтед версії Рубена Аморіма? Це, до речі, питання до вас. Хіба? Чи може ви його бачите в якомусь іншому колективі? Пишіть свої думки в коментарях і будемо вдячні, якщо підтримаєте відео своїм лайком, це допомагає розвитку каналу. Як завжди, лайк добровільний, донат на потреби Сил оборони України добровільно-примусовий. Закиньте прямо зараз красиві гривні на ті збори, яким довіряєте. Це найкраща інвестиція не тільки в утилізацію ворога, але в принципі навіть в існування майбутнього українського Ютубу. Дякую за перегляд. Все буде Україна!